Середа, 10 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Наші оборонці неба збили над областю 8 безпілотників. Гучно було на Нікопольщині та Синельниківщині. Інші ж регіони України, за даними моніторів, пережили цієї ночі наймасованішу атаку за 4 місяці. І вперше за час повномасштабного вторгнення російські шахеди вдарили по території Польщі. Докладно про оперативну ситуацію розкаже моя колега Катерина Нічик. Катю, тобі слово.
Вітаю, Еліна. Знову неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Наші оборонці неба збили над регіоном 8 ворожих безпілотників, повідомляють у ПВК «Схід». Під ударом була знову і Нікопольщина. FPV-дроном росіяни поцілили по Мирівській громаді. Наслідки уточнюють. Безпілотником ворог поцілив і по Межівській громаді Синельниківського району. Там зайнявся будинок культури, пожежу вже загасили, минулося без жертв. І жодних скупчень на Дніпропетровщині, посилюють заходи безпеки. Все після трагедії у Яровій на Донеччині, де окупанти вгатили просто по цивільних, які отримували пенсії. В ОВА закликали голів громад, особливо прифронтових, уникати масових зібрань. Там, де потрібно допомагати людям гуманітаркою чи виплатами, рекомендують робити це адресно. І до 25 зросла кількість загиблих внаслідок російського теракту у Яровій на Донеччині. Ще 19 людей дістали поранень. Нагадаю, по невеликому селищу окупанти вчора вгатили авіабомбою, били прицільно по цивільних, які стояли у черзі за пенсіями. Наймолодшій загиблій 54, найстаршому 87 років.
Ось це наслідки прильоту. Тут було багато людей. Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу. Майже вся ділянка ця усіяна слідами. А тут якісь коляски, якісь велосипеди. Величезна вирва внаслідок цього прильоту.
Моніторингові канали повідомили, що цієї ночі Україна пережила наймасованішу атаку за останні 4 місяці. Окупанти завдали удару по 10 регіонах України. Наші сили ППО звітують про 413 знищених цілей ворога. Захисники неба збили 386 дронів та 27 ракет різних типів. Утім, не минулося без влучань. Під комбіновану атаку потрапила Житомирська область. По регіону ворог вдарив дронами камікадзе та крилатими ракетами. Відомо про одного загиблого та 5 поранених у Житомирі. Там пошкоджені приватні будинки та цивільні підприємства. Рятувальники продовжують працювати на місцях. Також під ударом був Бердичів. Там ракети поцілили по промзоні.
Сьогодні місто атакували і шахеди, і ракети. Всі удари були нанесені в промислову зону. Слава Богу, жертв немає. Дякую Збройним силам України, які ліквідували частину удару та наслідків, які могли бути. Працівники ДСНС вже на місці ліквідовують наслідки удару, пожежу, яка наразі є.
Троє постраждалих і у Хмельницькій області. Там росіяни ракетою вдарили по Волочиську, поцілили просто по швейному цеху. Зруйнована фабрика, пошкодження автозаправка, транспорт, вибиті вікна у будинках, повідомляють в ОВА. Одна людина поранена внаслідок російського обстрілу Вінниці. Під вогнем ворога опинилися об'єкти цивільної та промислової інфраструктури. У більш ніж 20 житлових будинках вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. І щонайменше 10 російських шахедів цієї ночі залетіли на територію Польщі. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що військові застосовували зброю по ворожих цілях. За даними BBC, під час атаки Україні закрили 4 летовища: головний варшавський хаб, аеропорт імені Шопена, а також аеропорти Варшава-Модлін, Жешув-Ясіонка, який є найближчим до України, та Люблін. Нині вже відомо, один із безпілотників пошкодив житловий будинок у Люблинському воєводстві. Там пошкоджений дах оселі та автівка. Прем'єр-міністр Дональд Туск скликав термінове засідання уряду через безпекову ситуацію. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин на 11-му. Еліно.
Дякую, Катю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Нічик. Розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Гуманітарна місія «Проліска» відновила роботу безкоштовного соціального автобуса до селища Петропавлівка. Про це повідомили у Новогригорівському старостаті. Маршрут курсує щовівторка та пролягатиме через села Крутоярівка, Наталівка, Слов'янка, Новогригорівка, Водолазьке і у зворотньому напрямку. Щоб скористатися поїздкою, необхідно мати при собі ідентифікаційний номер. Нагадаємо, місяць тому гуманітарна місія вимушено призупинила соціальні маршрути, залучивши увесь транспорт до евакуації в Дніпропетровській та Донецькій областях. Із початку серпня на Дніпропетровщині розпочала роботу евакуаційна група поліції «Білий Янгол», яка вже врятувала майже 350 мешканців Межівської, Новопавлівської та Слов'янської громад. Цей спецпідрозділ сформований на базі поліцейського відділення селища Межова Синельниківського району. Він діє в умовах посилених російських обстрілів, які наближаються до кордонів області.
А вони нарешті сидять на уроках за звичайними партами. У Дніпрі вже 83% школярів вчаться офлайн, а не дистанційно. Все завдяки облаштованим укриттям. І роботи у навчальних закладах тривають. Яким умовам мають відповідати захисні споруди та чи радіють учні поверненню в школу? Наш матеріал далі.
Нарешті ми можемо бачити один одного кожен день, і вчителів, і своїх друзів, і однокласників. Цього дуже не вистачало минулі 3 роки.
Уроки в укриттях для цієї гімназії – нова реальність. Раніше ж діти навчалися дистанційно, кажуть, це було складно і незручно.
Звичайно, було складно адаптуватися і нам, і вчителям. Потім з'явилася можливість навчатися на базі 134-го ліцею, але на змішаній формі навчання. І ось нарешті у нашій школі облаштували нове сучасне укриття з усіма умовами.
Укриття розраховане на понад 500 місць, його площа 650 квадратних метрів. По суті, це підземна школа на час повітряних тривог. У кожного учня є своє місце для навчання, а укриття має все необхідне для безперервного освітнього процесу.
Стільки ж посадкових місць у нас є наверху. Тобто діти, коли приходять в укриття під час тривоги, вони сідають і продовжують заняття. На сьогодні в нас 397 учнів. Ми всі навчаємось в першу зміну.
В гімназії також навчаються діти з особливими освітніми потребами. Тетяна – мама такого хлопчика.
Укриття дуже гарне, воно безпечне. Тут дуже гарна система вентиляції. Ось, бачите, ми сидимо з синочком тут граємо. Тут окрема кімната для відпочинку, для таких діток, як мій Данька, ну, особливі дітки.
Облаштування захисного приміщення у закладах освіти – головна умова для повернення дітей за парти і занять у форматі офлайн. В укриттях має бути два виходи, система вентиляції, санвузли, місця для відпочинку, зони для уроків і харчування.
Всього 154 заклади загальної середньої освіти, і з них 121 мають найпростіші укриття облаштовані. Ну і там, де нема укриттів, вони організовують освітній процес в будівлях інших закладів освіти тимчасово.
Завдяки облаштованим укриттям наразі на очному навчанні 83% школярів Дніпра, і робота з обладнання захисних приміщень триває. Окрім того, у трьох закладах міста йде також будівництво протирадіаційних сховищ. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
А далі про стрілецькі змагання на честь загиблого комбата. Захід традиційно організувала 25-та окрема повітряно-десантна бригада. В такий спосіб щорічно вшановують пам'ять командира батальйону бригади Віталія Бохонка. Військовий загинув у 22-му році на Донецькому напрямку. Якими спогадами про бійця діляться побратими та як минув цьогорічний турнір – наш сюжет далі.
Масштабні стрілецькі змагання на полігоні Дніпропетровщини.
Насамперед, це пам'ять великої людини, героя України. Ну і так само для хлопців це можливість вивітритись трошки від бойових.
Окрім 25-ї бригади, у змаганнях «Гектор» на честь загиблого героя, командира батальйону, брали участь ще 8 бригад, зокрема збірна команда 7-го корпусу.
Всем привет! Я летаю на парашюте. Мама, папа, Ира, Лариса, всем привет.
Віталій Бухонок загинув у 22-му році на Бахмутському напрямку. Разом із побратимами потрапив під комбінований мінометний і танковий обстріл.
Вийшли з бліндажа, почали перебігати і прилетіло ще декілька снарядів і отримали уламкові поранення.
На жаль, поранення виявились надто тяжкими.
Але противника
Олександр каже, того злощасного дня був поряд із Віталієм.
нашого отряду і нашого командира.
Пригадує він, до останнього був відданим справі.
Ну, характер, это, если ты вже попав в ДШВ.
Без пафосу і щиро, говорить, на нього справді можна було розраховувати. Комбату довіряли і поважали.
Як зараз помню, комбата були тяжкі поранення, але він все рівно дістав свою радіостанцію, запросив евакуацію, і він до останнього був на зв'язку.
Відтоді 25-та повітряно-десантна бригада щороку організовує стрілецькі змагання на честь полеглого командира. Це, кажуть, в пам'ять про його героїзм.
Він був достойною людиною, офіцером. За ним завжди хотілося йти в бій. Це був той комбат, якого можна було побачити в окопах на самій передовій лінії.
Володимиру всього 23, має медичну освіту, каже, долучився до війська свідомо. Сьогоднішнє ж змагання – спосіб і попрактикуватись, і повчитись.
Це спосіб <clears throat> вдосконалювати свої навички і обмінюватися досвідом. А після змагань видно, хто де краще допрацював.
На полігоні кращі з кращих. Військові демонструють свої навички у стрільбі з 4 видів зброї.
На даному заході зібрались кращі фахівці всіх підрозділів, які приймають у нас участь. Змагання відбуваються в чотирьох номінаціях: стрільба штурмової гвинтівки, з помпової рушниці, снайперської гвинтівки та з пістолету.
На заході і рідні воїна, на честь якого організовані змагання. Дружина Віталія Лариса каже, це гідний спосіб вшанувати його пам'ять. Вона вдячна за небайдужість та просить не забувати імена тих, хто віддав своє життя за Україну.
Йти на Снігурівку з цієї сторони, йти на Він для мене був життям, моїм життям. Як я кажу, це мій всесвіт. Його ось ця така жага і бажання бути не просто першим, да, серед перших. Він для себе, що він торував свій шлях самостійно.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та бережіть себе.
Як тільки отримав протез, вже почав займатися. Бо життя не останавливається, життя продовжується.
Дмитро Лікар, ветеран штурмової бригади «Хартія» та працівник «Оріль Лідер МХП». Попри тяжке поранення, займається бігом та ще й мотивує колег до спорту. Для них він наставник і тренер.
Привіт, дівчата! Готові до тренування?
Дмитро пройшов АТО, згадує, знову долучився до війська 2 роки тому. Боронив Серебрянський ліс, а навесні 24-го відбивав масований наступ росіян на Харків.
Це були піхотні групи, це була бронетехніка. Ми їх зупинили в населеному пункті Липці. Вони вже ставили артилерію на бить по Салтовці.
У найтяжчі моменти поруч була вона.
Це моя дружина Сніжана, сама моя друга половинка.
Пара разом вже 4 роки. Торік побралися. Обраниця Дмитра постійно підтримувала чоловіка на війні.
Це кожен день було, як, знаєте, як питка, ну, тобто таке випробування.
Завдяки її підтримки і, як сказати, і мотивації, переживання, хвилювання. У мене було таке враження, як мене чекають вдома. У мене є дружина, у мене є надійний тил.
Під час виконання бойового завдання Дмитро підірвався на протипіхотній міні.
Ліпісток ПФМ-1, який заборонений конвенцією. Я тільки побачив спишку, фонарик на каски класнув, побачив, що біда. Сразу під деревце, турнікетик, нас обучають в Хартії.
Далі одразу 5 операцій із ампутаціями. І водночас напрочуд швидка реабілітація. Лікарі відмовляли ще рано, але...
2 недели не хватило, щоб було 3 місяці.
2 тижні не вистачило, аби було 3 місяці після поранення, коли я встав на протез. Реабілітологи забороняли, фізіотерапевти забороняли.
До мобілізації Дмитро працював обробником м'яса на птахофабриці «Оріль Лідер МХП». Після тяжкого поранення повернутись у свій цех вже не міг. Втім, роботодавець створив для чоловіка нове робоче місце.
Як підтягнемося на турнічки?
Тепер він інструктор тренажерного залу на «Оріль Лідер МХП».
Мені приємно тренуватися, мені приємно, що в нас такий тренер з'явився.
Компанія МХП Як, підтримувала, сотрудники мене підтримували, збирали там кошти мені, робоче місце вони создали. І в придачу я ще плюс собі роблю реабілітацію, грубо говоря.
У МХП кажуть, реабілітація та всебічна реінтеграція демобілізованих працівників нині одне з найголовніших завдань компанії.
Ми не просто адаптуємо, ми навіть створюємо нові робочі місця, враховуючи їхні потреби, побажання та їх стан здоров'я після поранення.
Це частина комплексної програми підтримки мобілізованих працівників, ветеранів та їхніх сімей МХП «Поруч». Її реалізують разом із благодійним фондом МХП громаді.
З першого дня демобілізації вони проходять повний медичний огляд. Вони отримують всебічну юридичну, психологічну підтримку, допомогу в оформленні всіх документів, які необхідно. Також є повна підтримка в реабілітації фізичного стану здоров'я.
Це знак пошани від міністра оборони нашого.
Дмитро показує бойові нагороди. Каже, поранення тільки загартувало його жагу до життя та спорту. Завдяки підтримці коханої вже здолав першу дистанцію на протезі – 1 кілометр.
Я дуже ним пишаюся. Він найкращий, завзятий, він цілеспрямований, завжди в нього такі цілі, він завжди їх досягає.
Разом пара готується до нових забігів.
Ми в маї місяці бігали марафон в Дніпрі і зараз будемо теж їхати на марафон. Ну, а в планах будемо ще нас звитяги нескорених.
Також тепер Дмитро та Сніжана завжди поруч, адже навіть працюють на одному підприємстві.